Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо і ласкаво просимо на Європу у фокусі.
It's great to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
With weather conditions worsening in winter, crossing the Mediterranean Sea to reach Europe is getting increasingly dangerous for migrants.
Взимку, коли погодні умови погіршуються, подорож через Середземне море до Європи стає все більш небезпечною для мігрантів.
The so-called Balkan land route promises a less risky journey.
Так званий балканський сухопутний маршрут – це менш ризикована подорож.
At the heart of it lies Serbia, a country bordering the E U member state Hungary.
Серце цього шляху – Сербія, країна, яка межує з країною-членом Європейського Союзу Угорщиною. У сербському прикордонному місті Суботіца мігранти шукають шляхи для перетину кордону.
In the Serbian border town of Subotica, migrants are looking for ways to cross, many of which depend on the help of smugglers.
Багато з них покладаються на допомогу нелегальних переправників. Сербські прикордонники посилили контроль у цьому районі, оскільки незаконне переправлення людей стало прибутковою справою для банд.
Serbian border forces have increased their controls in the area, as smuggling people has become a lucrative business for gangs.
Екіпіровані та добре озброєні. Райко та його колеги вирушають на патрулювання. Сьогоднішня місія – знайти незаконних переправників і вилучити у них зброю у лісах на сербсько-угорському кордоні.
Tu blizu imamo jedan kamp, Omarov kamp ga zovemo zato što je on jedan kao vodeći.
Ми прямуємо до місця в лісі, яке називаємо табором Омара, за ім'ям одного з центральних діячів, чиє ім'я постійно згадується.
Pa mi ga zovemo Omarov kamp zato što je on tu vodeći, vodi taj kamp i on je jedan od glavnih ličnosti za taj deo koji služi za prebacivanje.
Омар – один з головних переправників тут. Зараз ми зупинимося і звідси підійдемо до табору пішки і перевіримо, хто там є.
Evo sad ćemo stati pa ćemo proći peške jednom blizu tog kampa da prođemo.
Це гра у кішки-мишки у сербських лісах. Переправники та мігранти переховуються. Часто поліція знаходить лише їхні сліди.
Municijska kutija za zrno M šezdeset sedam za automatsku pušku makedonske proizvodnje.
Це порожня коробка від набоїв. Кулі М шістдесят сім для штурмових гвинтівок македонського виробництва, про що можна прочитати ось тут.
Evo, možete da vidite ovde.
Раптово поліцейські насторожуються.
Vidiš kamp.
Здається, щось помітили. Вони повністю зосереджені. Останнім часом ситуація стає дедалі небезпечнішою. Багато переправників озброєні і входять до складу злочинних угруповань. Поліція з обережністю наближається до вказаного місця. Воно виглядає безлюдним. Ніяких ознак розшукуваного переправника Омара. Але за кілька метрів далі вони знаходять двох наляканих біженців.
Ви говорите англійською?
Ці чоловіки із Сирії.
Sirija. Where from?
Звідки ви?
Nema. Priča srpski.
З Сирії, з Туреччини в Німеччину, до родини.
Поліція обшукує їх.
It's okay.
Вони не знаходять жодних підозрілих предметів чи зброї.
You understand what I say? Yes, yes. Okay.
Машина забирає цих двох, щоб відвести їх назад до табору для біженців. На цьому їхня подорож закінчилася, але багато хто буде продовжувати спроби, платячи по кілька тисяч євро і віддаючи свою долю у руки переправників.
Mi ovo drugo ćemo isto odslikati, ono drugo je ako ona sad, za sad je
Сербський журналіст Саша Драгойло роками досліджує нелегальне переправлення людей. Він розповідає, що марокканська та афганська банди поділили між собою цей підпільний ринок.
Uh, you can see here, this is the uh, member of uh, four hundred fifty-nine Afghan gang.
Ось тут ви можете бачити члена афганської банди чотириста п'ятдесят дев'ять.
They often use this sign on their videos, and they are really not afraid.
Вони часто використовують цей знак у своїх відео. І дійсно не бояться хизуватися.
Uh, they're really not afraid to show off. The situation is out of control for, for a long time.
Ця ситуація вже давно вийшла з-під контролю, коли йдеться саме про нагромадження автоматів Калашникова в прикордонній зоні без жодного контролю.
When it comes to uh, piling up Kalashnikovs in the border area without any control, and uh, uh, people are losing lives, that is a, a red flag, a red line for me, and I think that needs to be tackled properly.
І тоді люди гинуть. І це для мене червоний прапор, червона лінія. І я думаю, що з цим треба боротися належним чином.
Але банди відчувають себе сильними і непереможними, як показують ці фотографії. Тут вони позують на даху поліцейської машини.
They label themselves bragging and Serbian flag.
А ось так вони переправляють мігрантів через прикордонні паркани.
Uh, so that, that's how they you want they, they want to attract more, more refugees and migrants to contact them and to transfer into E U uh, using their services.
Самі ж переправники викладають такі відео в мережу, як своєрідну рекламу своїх послуг.
Полювання на нелегальних переправників на сербсько-угорському кордоні триває. Щойно надійшла нова вказівка. Про підозрілий рух повідомили по рації. Райко наказує команді вирушати.
Ajde, ajmo cepaj. Drž se. Drž se. Se.
Зараз трохи труситиме, тримайтеся міцніше.
Biće niši veže.
Вони знаходять табір, який, схоже, хтось поспіхом покинув.
Ovo je punjač od radio veze.
Це зарядний пристрій для рації. Ми часто знаходимо такі речі і їх конфісковуємо.
Što koriste radio veze radi lakše komunikacije kad nas uoče da javljaju jedni drugima.
Вони використовують рацію, щоб попереджати, що ми наближаємося.
За кілька метрів поліція знаходить драбини, а незабаром і людей. Вони ховалися у лісі. Усю групу беруть під арешт. Поліція ще має з'ясувати, чи є серед них нелегальні переправники.
Сьогодні Райко та його команда не спіймали Омара. Цю мережу переправників важко викрити. Багато нелегальних переправників залишаються на волі і міцно тримають цю прикордонну територію у своїх руках.
The war in Ukraine has entered its third calendar year, with Russia still controlling part of Ukraine's territory in the southeast.
Війна в Україні триває вже третій календарний рік, і Росія досі контролює частину території України на південному сході.
Ukraine's counteroffensive against the Russian invaders grinds on, with limited gains and no decisive breakthrough.
Український контрнаступ проти російських загарбників триває, але поки що успіхи незначні і вирішального прориву ще не відбулося.
At the same time, the number of amputees in the country is soaring.
Разом із тим, в Україні стрімко зростає кількість людей з ампутаціями. Багато солдатів втратили кінцівки в боях.
Many soldiers have lost limbs in combat. Kostya Kashula doesn't seek pity.
Костя Кашула не шукає співчуття.
He was severely injured on the front line and is now adjusting to his new normal.
Він отримав важке поранення на передовій і зараз пристосовується до нового життя.
He says he sees his life as full of possibilities.
Чоловік каже, що бачить своє життя сповненим можливостей.
Mass tourism can be both a curse and a blessing.
Масовий туризм може бути як прокляттям, так і благословенням.
The medieval town of Kotor in Montenegro has seen both sides.
Середньовічне місто Котор у Чорногорії побачило обидва ці боки.
Every year, hundreds of thousands are drawn to the beauty of the UNESCO World Heritage Site, boosting the local economy and contributing to a flourishing tourism industry.
Щороку сотні тисяч людей приваблює краса цього об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що стимулює місцеву економіку і сприяє процвітанню туристичної індустрії.
But as tourists from cruise ships continue pouring to the Bay of Kotor, scientists like Darko Kovacevic are sounding the alarm.
Але разом із тим, як туристи з круїзних лайнерів продовжують прибувати до Которської бухти. Вчені, такі як Дарко Ковачевич, б'ють на сполох.
The ships are putting intense pressure on the historic port, especially on the shore and its delicate ecosystem.
Кораблі сильно навантажують цей історичний порт, особливо узбережжя та тутешню делікатну екосистему.
Norway has Europe's longest coastline, and the fjords are the country's most popular tourist attraction.
Норвегія має найдовшу в Європі берегову лінію, а фьорди – найпопулярніший туристичний об'єкт країни.
The Geiranger Fjord is one of Norway's spectacular World Heritage Sites, attracting an increasing number of cruise ship passengers.
Гейрангерфьорд – один з вражаючих об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, який приваблює все більшу кількість пасажирів круїзних лайнерів.
But the cruise industry has a huge environmental footprint.
Але круїзна індустрія має величезний вплив на довкілля.
Norway's parliament has adopted a resolution to decarbonize the fjords.
Парламент Норвегії прийняв резолюцію про декарбонізацію фьордів. З дві тисячі двадцять шостого року судна у фьордах світової спадщини повинні бути без викидів.
From two thousand twenty-six, ships in World Heritage fjords must be emission-free.
Кораблі, що викидають парникові гази, не допускатимуться.
Greenhouse gas-emitting ships will be banned, and only vessels powered by alternative fuels will be allowed to enter.
Вхід буде дозволений лише суднам, що працюють на альтернативних видах палива.
It's a challenge some say is difficult to tackle.
Дехто вважає, що це виклик, з яким буде важко впоратися.
Величні гори, що здіймаються з глибокої синьої води. Пейзаж фіордів на західному узбережжі Норвегії вражає своєю красою. Цей унікальний природний ландшафт приваблює туристів із усього світу. Багато хто найбільше хоче побачити Гейрангерфіорд. Франк Оле Бонсаксен стежить за тим, щоб гігантські круїзні лайнери без проблем могли пришвартуватися.
Geiranger og på Hammerfest.
Для нас, тих, хто тут живе, круїзні лайнери – це наш хліб.
Og så er det levebrødet vårt, dette her å fortøye og, og kjøre båt og kjøre turister.
Неважливо, чи працюємо ми в порту, чи катаємо туристів на човнах.
Så det er veldig mange som lever av turister, og her er ikke noe alternativ.
Багато людей тут живуть завдяки туризму і не мають іншої альтернативи.
Щойно корабель пришвартувався, туристи стікаються до села, штовхаючись між сувенірними крамничками, ресторанами і мальовничими оглядовими майданчиками. Близько чотирьохсот тисяч круїзних туристів відвідують це місце щороку. Але тепер уряд Норвегії хоче різко скоротити їхню кількість і, перш за все, припинити забруднення, спричинене дизельним паливом для суден. Починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, суднам, які працюють на цьому виді палива, більше не дозволять швартуватися у цих водах.
Cruiseskip som har de høyeste utslippene i verden per passasjerkilometer, og som i tillegg også har ganske mange utslipp som vi ser i fjordene våre.
У круїзних лайнерів найвищий у світі рівень викидів на одного пасажира і на один кілометр пробігу.
Og derfor vedtok et enstemmig storting, altså alle partiene i Stortinget, stemte for et forslag om å innføre et krav om nullutslipp.
І вони забруднюють наші фьорди. Саме тому всі партії в норвезькому парламенті прийняли рішення про політику нульових викидів.
Для туристичної галузі це буде величезним викликом, оскільки більшість круїзних лайнерів досі працюють на дизельному паливі. Але є й винятки, як от Юрібія, пришвартована в іншому порту у Гейрангерфьорді. У машинному відділенні менеджер круїзного оператора демонструє гордість і відраду компанії.
Magari scendiamo giù io e te un attimo, andiamo per fare, fai, fai finta di buttare qualche cosa, ci inventiamo qualche stronzata.
Корабельні двигуни, які працюють на зрідженому природному газі – З П Г.
It's a big, big step forward because for the first time we, we use a, a fuel which is not uh, at ambient temperature, but is actually refrigerated.
Це великий крок вперед, тому що ми вперше використовуємо паливо, температура якого не така, як температура навколишнього середовища, воно фактично охолоджене.
And this will open up uh, the possibility for us to adopt in the future what we call alternative fuels, fuels which are much lower carbon intensity.
І це відкриває для нас можливість у майбутньому перейти на так звані альтернативні види палива, тобто з набагато нижчою вуглецевою інтенсивністю.
That's more or less is the first step of a, of a journey.
Це, так би мовити, перший крок на цьому шляху.
Заміна дизельного палива для суден на З П Г означає значне скорочення викидів. Це також економить енергію при розміщенні та обслуговуванні на борту, оскільки каюти та басейни обігріваються двигунами судна. Але до повної відмови від дизельного палива ще далеко, як можна побачити у рубці управління.
Can do, yes, and look out now, And then it would go out on one big engine, too small.
Під час дуже сильного вітру капітан може перемикати системи одним натисканням кнопки.
If you flick this switch, she would no longer burn the L N G, but it would go back to burning diesel, which maybe would give you a little bit more torque or reaction, faster reaction times on the thrusters.
Якщо ви класнете цим перемикачем, судно більше не спалюватиме З П Г, а повернеться до спалювання дизельного палива, що, можливо, дасть нам трохи більший крутний момент або реакцію, швидший час реакції на рушії.
Thrusters are on the port wing, and you can take the azipods on the port wing, inboard thirty on two.
Це надсучасне судно – флагман флоту. Його будівництво коштувало близько одного мільярда євро. Проте для норвезького уряду цієї технології недостатньо.
Hvis de skal komme til våre fjorder, så har de satset på feil hest hvis de tror at L N G er løsningen.
Якщо вони хочуть заходити в наші фьорди, вони поставили не на того коня, тому що З П Г далеко не без викидів.
L N G er veldig langt fra nullutslipp. L N G er en forbedring på tjue, kanskje tjuefem prosent bare i forhold til andre fossile løsninger.
Це дає, можливо, покращення на двадцять-двадцять п'ять відсотків порівняно з іншими видами викопного палива. Але цього замало.
Det er jo altfor lite.
Дотепер лише круїзні лайнери на електричних двигунах, як цей, могли заходити у фьорд без шкідливих викидів. Але заряду цих величезних батарей вистачає лише на чотири години. Після цього корабель переходить на З П Г. Перші кроки до того, щоб зробити круїзні лайнери більш екологічними, уже зроблені, але у цієї технології попереду ще довгий шлях. І якщо уряд Норвегії залишиться непохитним, Гейрангер прийматиме значно менше туристів. Капітан порту вважає, що це матиме негативний вплив.
Vi ser jo det at ei forandring mot miljø, det, det må vi ha.
Ми усвідомлюємо, що потрібно щось робити для довкілля.
Men dette her, det kjem veldig fort på, og det er ikke noen som er klar.
Але це все почалося дуже раптово, і я не можу уявити наслідки.
Så jeg er jo redd for eksistensgrunnlaget til oss som bor inni, bor inni fjordene her.
Я боюся за засоби до існування тих, хто живе в цих фьордах.
Капітан порту і багато жителів сподіваються на перехідний період, щоб туристи могли продовжувати відвідувати Гейрангерфьорд на кораблях найближчими роками.
Let me introduce you to a once-of-a-kind performance collective based in the U K.
Дозвольте познайомити вас з унікальним колективом, який базується в Великобританії. Усі його учасники мають синдром Дауна – генетичне захворювання, яке може призводити як до психічних, так і до фізичних проблем.
All members have Down syndrome, a genetic condition which can cause both mental and physical challenges. The group is called Drag Syndrome.
Цей колектив називається «Дрег-синдром».
The kings and queens in the drag collective showcase their creativity and talent to audiences around the world.
Королі та королеви цього дрег-колективу демонструють свою творчість і талант глядачам всього світу. За останні кілька років вони отримали міжнародне визнання.
And they've received international acclaim over the past years.
Ми зустрілися з ними в Берліні.
We caught up with the group in Berlin.
Дрег-синдром відзначають свою велику прем'єру у Берліні. Це перший у Британії професійний дрег-колектив, у якому грають люди із синдромом Дауна.
The feeling I get when I'm performing is to um, be more myself.
Під час виступу я відчуваю, що стаю більше собою.
Hi, I'm Nick.
Привіт, я Нік, також відомий як Нікіта Голд.
I'm A K A Nikita Gold.
Дама Нікіта Голд.
Dame Nikita Gold.
I am Adam White, A K A Lady Mercury.
Я Адам Вайлд, або ж Леді Мерк'юрі.
Lady Mercury is um like loyal She likes to work and show off.
Леді Мерк'юрі довольно лояльна леді, вона любить працювати і красуватися.
Нік, Адам та інші учасники Дрег-синдром перевтілюються на сцені у різні образи. Для них це бунт проти суспільства і заклик до більшої різноманітності та інклюзії для людей з інвалідністю. А ще це дуже весело. З моменту створення гурту у дві тисячі вісімнадцятому році учасники об'їздили з гастролями кілька континентів. Вони також виступали на знаменитому фестивалі Гластонбері і знімалися для модного журналу Vogue.
I've been dancing for ten years.
Я танцюю вже десять років, я дуже люблю танцювати.
I love dancing so much.
Саме тому я хочу робити це весь час.
That's why I want to do it all the time.
Люди із синдромом Дауна досі рідко виступають на сцені. Цей танцювальний колектив хоче заохотити інших людей з інвалідністю до занять улюбленою справою.
Це було приголомшливо. Головне це те, що ми можемо достукатися до людей і показати себе. Саме цього ми і прагнемо.
Слово «різноманітність» звучить звідусіль, але питання в тому, де насправді можна побачити, як воно втілюється в життя. І я ніколи раніше не бачив такого шоу.
Артисти Дрег Сіндром виступають за свободу самовираження.
Ну і що, що я чувак, переодягнений в жінку? Це не має значення. Я просто живу своїм життям. Я просто заявляю про те, що бути вільним – це нормально. Роби свою справу, роби те, що маєш робити.
Do your own thing, do what you have to do. And remember, be a diva.
І пам'ятай, сяй як зірка.
Do your own thing.
Роби свою справу звучить як послання, до якого варто дослухатися цього року.
That sounds like a message worth copying this year. We wish you all the best for two thousand twenty-four.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі за тиждень.
Thanks for watching and see you next week.
Бережіть себе.
Take care.